Погода, а роботу ніхто не відміняє. Ми запланували сьогодні провести обробіток з засобами захисту рослин. Працюємо гербіцидом Елюміс в нормі 1,9 літри на гектар. Саме головне тепер доїхати тільки до поля, щоб подивитися, чи ми нікому там по межі ніде не заїжджаємо. Бо у нас нова людина, треба показувати трошечки певні нюанси. Ну, а так в цілому все вроді би по плану йде так, як треба. Дорога слизька, але на повному приводі зовсім нема проблем із цим. Грязюка не грязюка, калюжа не калюжа. Їжджу так уже років, мабуть, 6 чи 7, то в принципі нормально. Дождалися, поки хмари трошки дощики повідносили, воно там проливається серйозне над селом. А нас наче оминуло, то будемо бризкати. Думаю, що пару годин для Елюміса вистачить для того, щоб він взявся на бур'янах. І плюс сьогодні пройшов дуже класний дощ, який повинен був би трошечки змити восковий наліт, як на лободі, так і на ваточнику сирійському. Тому що Елюмісом ми користуємося завдяки, ну не завдяки, а по причині, що у нас є ваточник. Бо з цим дуже велика біда. Кажуть, ще хорошо працює челендж. Ну, подивимося. У нас поки що на кукурудзі Елюміса челендж можна на соняшник. Хто в курсі, хто ні, напишіть, чи працює челендж, чи не працює. В Елюмісі є компонент, називається мезотріон, от він і тримає трошки, контролює ваточника, але не вбиває повністю, щоб на 100%. Тому, друзі, якось так. Що мені подобається в Елюмісі, що у нього велике вікно для внесення, там, по-моєму, до 7-го листка, без питань витримує кукурузка. Ось така наша кукурудза 39,69. Це сама... Ой, блін, вонючий такий, зараз від'їду. Сама слабіша кукурудза. Та, яку хотів пересіяти, ну, оставив. Не знаю, щось та з неї вийде. 63 тисячі густота на гектар. Я думаю, що цього достатньо буде. Даже до 10-го листка. Ну, це взагалі супер. Ну да, після челенджа, да. Челендж то страшне. Хочете брати Аксіон 850, звичайно, що хочу. Я багато чого хочу, а що вийде, не знаю. Що, поганий трактор?
Максимальна доза препарату 2 літра на гектар. Ми вирішили трошечки зменшити, щоб нам вистачило. 1,9 літра, я думаю, самий топчик. За бортом 15 градусів тепла. Я думаю, що нормально. Можна вносити гербіциди. Вон така температурка. Чом би ні. Так що, друзі, працюємо. Так, після челенджа хочете Аксіон, Аксіон. До речі, на цьому полі ми працювали амінокислотами. У нас тут два препарата. Один Ерідоновський, а другий компанії Санагро. Є порівняння. Ну як, там трошки діючі речовини різні. Є тут в мене, по-моєму, десь хлопці ставили тичку. Коротше, треба спитати буде, бо якраз 3 часа ночі було, не до тичок <laughs> мені було це точно. Але десь должна бути відмітка. Ну, або в автопілоті подивимося. Так, на Тойоті можна відключити повний привод или постоянно повний. Можна відключити. Ось тут такий тумблер є. Тут є повний, є і понижений є, і є блокировка диференціала. Тому рекомендую. Хороша техніка для всіх потреб. Зараз дождемося оприскувач. Наверно, буду від'їжджати чуть-чуть. Ну, подивимося. Покажу вам, як кукурудза одійшла від морозів, від усього. Не знаю, сьогодні, мабуть, град по ній не вдарив. Але по деяких полях пройшовся. Отак, листочок уже набрав зелений колір. Я думаю, діло з неї буде. Так що, друзі, не треба спішити пересівати. То все лишнє. Кукурузка витримує до фази В5, до фази В5. Все, що вона втратить по листовій масі від приморозків або там ще від чогось, воно надолужується, якщо є опади достатні і хороший агрофон. Все буде добре. Не треба спішити, бо, ну, це таке. Пересіяти можна, але це затрати. І це все час, і це все потім жнива з запізненням. Ну і, в общем, наслідки серйозні. Густота тут 60, 63, по-моєму, тисячі. Я думаю, нам вистачить, щоб її витягнути на якийсь урожай.
Що у нас тут по фазі? Ось перший листок у нас відмерз, другий, третій, четвертий, п'ятий виходить. Ну, або як там хтось читає американською системою, хтось читає європейською. Ми читаємо всі листочки, щоб було зрозуміліше, в якій фазі ми працюємо. Так, по бур'янах у нас тут лобода, соняшник, осот. Дивіться, який осот. Як думаєте, забере Елюміс мезотріончик? Я думаю, що забере. Ну, а там напишіть, може, в кого є практика, то цікаво почути. Навколо хмари збираються, вон там вже, мабуть, дощ. Та й над нами щось таке воно черніє. Ну, все рівно. Хочемо забризкати, щоб уже як піде спека або вітри, щоб не повертатися на це поле. Хай вже кукурузка наша росте. Амінка тут є. Може, ще попрацюємо якимись амінокислотами, як набере вона листову масу. Закладка урожая буде на шостому-сьомому листочку. Це, до речі, гібрид 3969, полтавський, з білих мішечків. Увесь. Щось тут погано посходив, мабуть, в суху землю був попав. Ну, така от рослинка. Та діло буде. 1, 2, 3, 4, 5, шостий листок. Ну, вже фаза 5 листків включно. Гербіцидом треба працювати по-любому. А це у нас кукурудза 3972 після ґрунтового гербіцида. Теж з білих мішків. Тут густота більша. Тут 68 тисяч на гектар. Сіяла сівалочка, всім відома, Церера. Отут ми спрацювали ґрунтячком, пропізохлор і тербутилазин. Я вам скажу, бур'яну в мене немає взагалі. Де-не-де падалиця соняшника. Ось такі рослинки, бачите, повискакували. Ми сходимо дикамбою по соняшнику і все буде тут добре. Ну от теж, мороз пережила вона більш-менш. І град, і все на світі, вже позеленіла. Амінокислоти також застосовувались. Дуже гарно посіяли по автопілоту. Церера просто відмінно відпрацювала. Мені так подобається, іменно от як вона і по розкладочці, ну ідеально. Ну і посівмат же був хороший, плюс площа була якісно оброблена. Тому, друзі, багато факторів є в цих питаннях. А тут у нас краї, бачите, скільки соняшника посходило. <laughs> Комбайн розгружався, або та й комбайн, і плюс же ж тут у нас воно таке насіяно, пересіяно. Коротше, потері були. Через то посходило багато. Так що так, працюємо і всім рекомендуємо. Або самі робимо і вас запрошуємо.
Будемо завершувати, друзі, бо зараз треба трошки втекти, трактор під'їде ближче. Гербіцид має запах специфічний, а маска в мене, походу, вдома. Через вас брали 3972 Олександр, поки росте, глаз тішить, дощі йдуть, морози нас обійшли, і слава Богу, маємо велику надію. Андрій, все буде у вас добре, повірте мені, ви не пожалкуєте. Буде у вас і гарний врожай, аби тільки дала погода його зібрати. І щоб завершилася та війна. Чи ця війна, вона вже так усіх допекла. Все остальне буде добре. Так, мабуть, чи може там, мабуть, розвернусь. Ну, давайте проїдемося трохи, якщо видно, якщо чуть. Проїдемось, покажу вам роботу форсунки ще раз. Опа. Форсунка робить чітко. Оце якраз ідеальна погода. Ані вітру немає, вологість хороша. Ну, просто бомба. І, до речі, мезотріон трошечки тримає ґрунтово бур'яни. Оцей Елюміс він тримає, тому рекомендується його вносити в таку вологу. Ну, він буде чітко працювати. Ось, до речі, ваточник, хотів вам показати. Ох, він у нас тут на полі розрісся. Хай Бог милує. Вон дивіться, яка рослинка. Та щас, оп, зарядку витягну. Секунду. Ось все. Оце ваточник. Оце завдяки оцій рослині ми працюємо елюмісом. Повно. Хай трошки. Блін, якби він трошечки змістився на узбіччя. Щоб захватив і цей же ж. Друзі, перепрошую, перепрошую. Обірвався зв'язок, тут є біда з інтернетом. Дуже вибачаюсь, що перервався, бо що інтернет, що акумулятор, трошечки треба готуватися до стріму. А воно ж, як завжди, робота робиться тоді, коли ти не готовий. Так, теж дивіться, гарно посіяли. Красота. Така кукурузка. От, до речі, хотів порекомендувати, якщо у вас попередник кукурудза по кукурудзі, дуже класно працює ґрунтовий гербіцид. От прям подобається, суперово. Щас.
Ми вже скільки років підряд користуємося пропізохлорами, тербутилазинами, то результат завжди радує. По крайній мірі на кукурудзі він дуже м'який. І навіть можна працювати по листочку до п'ятого включно, тим самим тербутилазином і пропізохлором. І ніякого стресу ви кукурудзі сильно не зробите. Ну, звісно, що якщо нема у вас бур'яну там переросшого, бо переросший він не братиме. Так, зараз буду виїжджати по грязюці страшній. Ну, а що ти зробиш? Хлопці, напишіть, скільки потрібно часу, щоб спрацював мезотріон і нікосульфурон. Бо я бачу, що в нас попереду дощик стоїть. Боюсь, щоб ми не потратили даремно гербіциди. Вони дорогі. Бачите, які хмари ходять навколо. Бо я знаю, що Пріма, там нікосульфурон 2 часа і все взяло. Іменно Пріма і нікосульфурон. А от мезотріон не знаю. Бо як змиє його з нашого ваточника, то буде нам ефективність гербіцида помножена на 0. Так. В ідеалі доба. Ну так, да, доби в нас немає. На жаль, доби нема. Прийдеться мені ранцевим оприскувачем, мабуть, по ваточнику ходить. Той, що ручний. Так, і от така наша кукурузка. Красота. Отут уже шостий, подекуди сьомий листок. Дай дощу, засихаємо. Беріть, хлопці, я ж не проти. Мені не шкода дощу для вас. О, до речі, ліхтарики засвітилися. Класно, все пішло. А там дощик попереду. Хмарки сивіють. Та ти що? Блін, прийдеться перебризкувати. Флорасулам, нікосульфурон в другу обробку практикуєте сьомий листочок? Ні, другої обробки ми не робимо. Ми зазвичай тільки один раз. Один раз проходимо. Хіба що після ґрунтового страховий вносимо, і то там в меншій дозі. А так один раз і все, і другий раз ні. На кукурудзі це погано. Потім на урожай впливає. Так, а ну що я так їду, дивлюся і не додивлюся, що він там.
О, вроді нормально. Класно робить. Розпилювачі в мене стоять фірми Агромодуль, по-моєму. Фірма Агромодуль. А називаються вони Роса. Оцим розпилювачем уже років, мабуть, 6. Ми ще на старому оприскувачу ними працювали. І ми їх не міняємо, ніколи не чистимо. А треба б, звісно, було б чистити і міняти. Ну, якщо вони працюють, гербіцид у нас завжди спрацьовує в ідеалі. Я не бачу сенсу витрачати ще на якісь там супермодні форсунки. Абсолютно. І ще в нас є екоджети. Ну, екоджети ми одівали в прошлому году, щоб 100 літрів на гектар вилить. В принципі, теж спрацювали непогано. Я скажу таку думку, яку я і раніше казав, що сама коротша дорога та, яку ви знаєте. От у нас воно робить, працює, отримуємо результат, задоволені, то навіщо його міняти там на якісь модні чи популярні? Як уже не працюватиме, як уже там щось не получатиметься, ну, звісно, що перейдемо на щось інше. Тут по-любому. Ого, та походу насипе нам сьогодні дощу знову. Чи нальє? Конкретно. Дивіться, які хмари чорні. Та все. Капець. Чи може закончить бризкання? Та да, щось серйозне. Суне сюди. Що ж робить? Що ж робить? Що ж робить? То там захід. Ні, там південь. З півдня йде дощ сюди до нас. З півдня на північ. Та да, мабуть, другий раз заправляти не будемо, хай це добризкає, бо зальє конкретно. Ні. Це так ловим погоду. Як його правильно вгадати? А завтра знову дощ, а потім дощ за дощем. І капець. Кукурузка переросте. Хоча до 10-го листка, ну все одно не хочеться забур'янину її таку бачити. Хочеться, щоб вона була чистенька, гарненька. Ох і дорога, блін. Ну, вже яка є.
Так, це, мабуть. Ага. Ой-ой-ой. Алло? Та вже їду, їду. Так. 2 часа, мабуть, немає в мене времени тут на цей дощ. Наверно, треба заканчувати бризкання, бо зараз нас забризкає. Так, походу, да. Походу, будемо завершувати. Щас, бо це не діло. Отак, друзі, приймаються рішення. Дивлюся, прогноз погоди, наче нема дощу, наче все там гарно. Але ж воно, бачите як. Не все так просто. Та отож і в нас. Чуєш, Вітя, та там таке, як дощик уже підходить. Давай, навірно, цей. Навірно, трошки став метку, де там добризкуй до краю. І, мабуть, виїжджай, бо воно зараз його змиє все. Поняв? Да, хай лучше завтра ми. Скільки зробив площі? Ну і хорошо, добре. Лучше завтра добризкаємо, якщо погода дасть. Бо воно зараз вже он суне хмара, зараз лупане тут ливень і, блін, змиє препарат. Та воно стоїть вже кілометрів за 7 від нас. 7-10, може, десь отак. На глаз дивлюсь. Недалеко. Коротше, хай. Да, лучше складайся, виїжджай, бо там видно, що лє. Поняв? Все, добро, давай. Отака ситуація. Так що, бачите, оперативно приймаємо рішення. Хоча не було його. Час назад взагалі там світло було. Хмари зібралися і все, і починається отака от погода. Я вам навіть скажу більше того, от сайти кажуть, да, типа, та не буде дощу, а він є. Так що дуже довіряти прогнозам погоди теж нема смисла, треба орієнтуватися вже по ситуації на місцевості.
Так, десь там і машина жде. Та да, походу, зараз лупане дощака. Блін, прийдеться 7 гектарів перебризкувати, напевно. Ну, може, і не прийдеться, хто знає, побачимо. Йо-моє, трошки знесло. Так не люблю, коли зносить у борозду. А може, і пронесе. Та ні, не пронесе. Не треба надіятися. Гербіцид дорогий. В районі 1000 гривень на гектар виходить, то краще хай цей, хай лучше переждем. Так, а це моя машинка. Заправляємося на трасі, тому що, ну, така от погода, що в полі не проїдеш. Так, у нас все навпаки, кажуть, буде, а його немає. Херсонщина. Гроза буде звідусіль.